Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні в вашій увазі салат. Це улюблений салат мого тата. Чому він улюблений? Тому що він дуже просто готується. Просто нам для цього знадобляться макарони і будь-яка копчена риба. У мене це скумбрія холодного копчення. Ось і все. Найчастіше, ну, от у мене в сім'ї не дуже полюбляють копчену рибу, я її для себе купую будь-яку, мойва, сайра, скумбрія, оселедець, будь-що, гарячого копчення, холодного копчення. Я їм, потім думаю, хай мої також поїдять. А як зробити, щоб вони її також поїли? Відварити макарон і зробити салат. Що ж, приступаємо. Макарони у мене просто відварені, не засмачені ні маслом, ні олією, нічим. Просто відварені макарони. Моя задача зараз почистити скумбрію, порізати її кубиками. Ще нам знадобиться цибуля, яку також наріжу кубиками, майонез і сіль, перець. Все. Що ж, приступаємо. Ну що ж, я підготувала собі філе для нарізки кубиком. Шкурку зняла. Просто вона якась така вже жилова, підсушена була у рибки. Трошки поговоримо про салат. Звідки мій тато взяв рецепт цього салату, то я абсолютно не знаю, просто знаю, що скільки я себе пам'ятаю, стільки ми робимо цей салат. Не часто, він такий, ну, плотненький і... Так, я зараз сюди буду поки що нарізану рибу накидати, але для того, щоб перемішати, я викладу його в більшу миску. Так ось, здається, на перший погляд, ну, якась така дикість, я би так сказала, правда? Макарони, майонез, риба копчена, ну, щось таке дивне. Ви знаєте, ті, хто його пробує вперше, вроді так, ну, з такою осторогою. А коли скуштували, кажуть, а воно то й смачно виявляється. Так що не бійтесь приготувати, поекспериментувати. Вдруг у вас десь там в холодильнику сумує <laughs> якась одинока сайрочка чи мойвочка. Чи чистити шкуринку, дивіться самі. Ну, кісточки то, звичайно, треба всі повиймати. Хоч тут і ріжеться кубиком, там дрібненькі косточки переріжуться, але все одно.
Ще додам, риба, як я вже казала, може бути і гарячого копчення, і холодного копчення. Просто холодного копчення. Кусочки будуть лишатися, ну, кубиками, так як ви наріжете. А гарячого копчення при перемішуванні салату, воно просто розійдеться по всіх макаронах. Але від того менш смачним чи якимось іншим воно не стане. Ну і, звісно, кожна риба додасть якусь свою нотку цьому салату. Що ж, рибка нарізана, так само і з цибулею. Можна брати будь-яку цибулю, жовту, білу, фіолетова. Ну, от в мене є фіолетова цибуля, вона така салатна. Ну, вона такого трошки синюшного вигляду потім стане в салаті. Якщо ви робите для себе, ну, можливо, це і все одно. Якщо будете робити на стіл для гостей, ну, всім пояснювати, що це все добре, це просто цибуля посиніла там. Таким дрібним кубиком. Взагалі, ви знаєте, я часом задумуюсь, от кажуть в рецептах, наріжте там дрібним кубиком, більшим кубиком. В кухні, по-моєму, як наріжете яким кубиком, таким же ж і будете їсти. Мені здається, ну просто, щоб це було там естетично гарно, то... Ой, цибуля. Огонь! Просто, щоб вони були одинакового розміру. Я рахую так. Ех. Швидше треба перекидати в другу миску, бо ця цибуля мені виїсть всі очі. Так, це відставляємо, це вже більш не знадобиться. Як я і казала, зараз для того, щоб краще вимішати, я просто перекину його в другу миску. Макарони, звісно, у мене вже добре охолоджені. Пропорція. Пропорція, яку ви собі задумаєте. У мене просто ці макарони були пачка 400-грамова, я її всю зварила і вже, щоб туди-сюди не гратися, от одна така рибина на ці макарони. Я думаю, якраз це оптимально. Так, майонез у мене домашній, пікантний. Я так більше так заправляю гірчицею. Так, можливо, поки що досить. Я поки що, ну, поперчити то можна, посолити поки що не солю, потім буде видно. Майонез ж також є, дає свій смак.
Можна подавати цей салат відразу до столу, але краще я би сказала, щоб він постояв, настоявся, щоб самі макарошки натягнулися копченого присмаку. І якщо ви мало дали майонез, ну я вас не закликаю давати його туди аж надто багато. Просто, ну, щоб ви знали, що, можливо, прийдеться ще потім додати, бо макарони в себе заберуть багато майонезу, і він, можливо, буде такий суховатий. То ви дивіться, щоб потім можна було ще раз дозаправити майонезом. О, бачите, я вже більше не буду до кінця докладати. У мене вже достатньо. Ну, зараз я зроблю, я вам покажу його ближче. У мене макарошки стоять вже так трошки давніше, схолодають, і вони деякі посклеювалися. Але це так, ну, не критично вони склеїлися, зараз просто ложкою їх повідділяю. Ну і що ж, спробую до солі. Ага. Ви знаєте, спочатку, на перший погляд, мені здалося, що потрібно досолити, але попалась рибка. Я її не куштувала, коли різала, чи вона солона, чи ні. Мені здається, що вона трошки солоніша, ніж хотілося б. Тому я так і залишу. Тим більше я зараз все одно його перекладу назад в ту білу салатницю і поставлю в холодильник, закрию плівкою, і він настоїться. І якраз і від риби сіль вийде, і з майонезом буде далі видно, чи потрібно ще дозаправляти. Тому на даний момент я зараз солити не буду. Ось така у нас краса вийшла. Я думаю, що він був такий, ну, можливо, живіше виглядав, сюди можна зеленої цибулі підрізати. Але, ви знаєте, я скільки роблю цей салат, цим питанням не дуже <laughs> переймаюсь. Роблю так, з білою цибулею. Він, головне, що смачний, роблю і на святковий стіл, і так просто на вечерю. Зараз це буде мені просто на вечерю такий салат. Він достатньо ситний, пікантний, отож раджу вам спробувати. Зараз покажу його вам ближче. І до зустрічі в нових відео. До побачення!